Вітаю! Для вас коротке передбачення, таро-прогноз, таро-передбачення. Коротенько у відеошорті. Що вас порадує найближчим часом? Що чи хто вас порадує найближчим часом? Скажіть своє ім'я, загадайте термін, кому який треба. Кожний загадуйте свій термін, на який термін ви це передбачення хочете почути. Що вас порадує? Що чи хто порадує вас на той термін, який ви собі сюди загадали? О, що вас порадує здійснення якихось ваших бажань. Ви чогось бажали, ви чогось хотіли, це до вас прийде, вам хтось допоможе в цьому. На дні 6 пентаклів, підказка, дев'ятка кубків, здійснення бажань, здійснення мрій, якесь задоволення. Чимось, може, ви захоплювалися, щось ви дуже хотіли, бажали. Тут взагалі якесь свято може бути по цій карті. Вас це дуже порадує. Це взагалі карта радісна, карта кубків, карта повні, повні чаші. Вас це порадує, і це хтось вам цьому допоможе. Дякую.